Нова медтехніка в п'ятій лікарні.
Отримали рентген-діагностичне обладнання, це дугу, куплену за кошти міського бюджету та лікарні.
Чим вона особлива, розкажемо сьогодні. Збережемо для нащадків.
І ми якраз зібралися для того, щоб обмінятися досвідом.
Про що говорили під час екологічних читань. Рік кременя.
Він по-своєму боровся за Україну.
В бібліотеці Кропивницького пройшов творчий вечір на честь видатного поета. Сьогодні п'ятниця, 21 грудня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. Вітаю! Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. У ніч на п'ятницю внаслідок масованої атаки шахедами в Миколаївській області зафіксовано влучання в інфраструктурний об'єкт. Через удар у Вознесенському районі сталося займання, яке ліквідували. Загалом силами ППО на Миколаївщині вдалося знищити 10 ворожих БпЛА. Також сьогодні опівдні в повітряних силах повідомили, що на південному напрямку збито 3 російські винищувачі Су-34. Окрім того, 21 грудня о 20:30 та сьогодні опівночі ворог завдавав артилерійських ударів по селах Дмитрівка та Солончаки Куцурубської громади. Також вчора вдень ворожий БпЛА невстановленого типу впав та пошкодив господарське приміщення у Дмитрівці. У Миколаївській ОВА повідомляють, внаслідок російських атак постраждалих немає. Перепоною до відновлення централізованого водопостачання у Миколаєві став російський теракт на Каховський ГЕС. Про це сказав очільник області Віталій Кім у коментарі нашому журналісту Олександру Матюшенку. Наразі місцева влада працює над трьома сценаріями, які мають вирішити проблему з чистою водою в місті. Далі пряма мова.
Там три етапи. Я не впевнений, що ми встигнемо цього року там до січня зробити перший, але він затверджений державою. Інший він великий, це на 24-й рік для того, щоб там відновити об'єм води, який потрібен Миколаєву. Це так, що короткострокове. А що стосується довгострокових там відновлення, і так, щоб в нас воно завжди було, і відновити жовтневе водосховище, це теж є затверджене, але тут вже питання в грошах. Це дозволило мати резерв там на місяць, на два води, який би дозволяв би без перерви мати воду належної якості.
У Миколаївську міську лікарню номер 5 придбали нове обладнання для покращення медичних послуг і лікування пацієнтів. Сучасна С-дуга, яку цього тижня облаштували в лікарні, вже активно використовується медиками. Про особливості нової техніки і чим вона краще за ту, що була раніше, дивіться в сюжеті.
Миколаїв продовжує оновлювати медичний парк міських лікарень сучасним обладнанням. Нова рентгенологічна С-дуга була придбана і вже стала на медичне чергування у міській лікарні №5, що розташована у Корабельному районі.
Ми на цьому тижні отримали рентген-діагностичне обладнання, це дугу, куплену за кошти міського бюджету та лікарні. Це вже її ввели в роботу.
Сучасне обладнання допоможе якісно проводити оперативні втручання, зменшить радіологічне навантаження на пацієнтів, прискорить одужання хворих, відзначають лікарі. А головне, медики зможуть поглиблено відслідковувати свою роботу під час проведення операцій.
Це на майбутнє дуже прискорить роботу, можемо збільшити кількість виконаних операцій за день, допомогти як можна більше людям, які цього потребують.
Техніка, яка використовувалася раніше, вже застаріла і не могла повноцінно виконувати ті задачі, які ставили лікарі, оскільки її головним завданням є здоров'я пацієнта, а також успішно надана медична послуга, тому запит в новій медтехніці був.
До цього у нас затягувався процес операції за рахунок того, що доводилося робити за необхідності рентген-знімки палатним рентгеном. Потрібний був ще ресурс додаткового персоналу для того, щоб підкласти рентгенологічні касети. Для пацієнта його треба було лишній раз переміщати, переносити, перевозити, а іноді потрібно спускати було з відділення на перший поверх в післяопераційному ранньому періоді, коли є ще больовий синдром і пацієнт ще не дуже реабілітувався. Зараз це все зможемо зробити на місці.
Травматологічне відділення у п'ятій лікарні надає весь спектр послуг при травмах кінцівок, тазу, а також захворюваннях опорно-рухового апарату.
Виконуємо всі сучасні методи остеосинтезу, також виконуємо реконструктивні операції на кістках та суглобах та заміну суглоба.
Зазвичай в день проводять 3 планові операції, розповідають лікарі. Водночас доводиться працювати з бойовими травмами, коли допомогу слід надати невідкладно. Тому кількість оперативних втручань лише за один день зростає щонайменше до 10.
Операція була доволі складна. Через 3,5 години я вже був в палаті. Почуваюся добре. На слідуючий день я вже пішов. Я задоволений операцією, дуже кваліфікований персонал. Все в мене добре.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт ТРК «Март ТВ». Ніч завжди буде пеклом для окупанта, коли на полювання виходять сови. З таким підписом до відео миколаївські морпіхи 36-ї бригади імені контрадмірала Михайла Білинського показали, як влучно знищують вогнеметну систему «Сонцепьок». Зазначається, що ворожу техніку майстерно ліквідував один із операторів ударного безпілотного авіаційного комплексу.
Бійцям ТРО на Херсонському напрямку потрібні FPV-дрони. Ціль – 225 тисяч. Кошти на них збирає миколаївська журналістка Оксана Орсач. На зібрані гроші будуть виготовлені 10 дронів для групи БпЛА «Апач». Нова техніка завдаватиме точних ударів по позиціям російських загарбників, рятуючи життя українським військовим. Задонатити можна за посиланням по QR-коду або за банківськими реквізитами. Нагадуємо, маленьких донатів не буває. У Миколаївській бібліотеці Кропивницького триває цикл міських відкритих екологічних читань. Учасникам заходу презентували екологічно-фауністичний довідник «Птахи Кінбурнської коси», над якою працювали більше 30 років. Про особливості нової книги знає моя колега Катерина Рупташ.
Збережемо для нащадків. У Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького триває цикл просвітницьких заходів по темі відкритих екологічних читань.
Сьогодні у нас тут присутні на круглому столі працівники установ природно-заповідного фонду, і у нас в області є території, які окуповані, і наші установи, це і національні парки, регіональні парки, заповідник, вони мають адаптуватися до умов роботи у період воєнного стану. І ми якраз зібралися для того, щоб обмінятися досвідом і намітити перспективи, яким чином працювати спільно і злагоджено до того часу, як буде мирний час.
Учасникам заходу презентували результат понад 30-річних досліджень – книгу «Птахи Кінбурнської коси. Еколого-фауністичний довідник». Мета роботи – зафіксувати сучасний стан птахів на цій території, аби зробити порівняльний аналіз після деокупації півострова.
Ми побачимо, що які птахи в нас зникли, яких чисельність зменшилась, що пропало, що навпаки з'явилося. Тобто це таке як документування, і до того ж ми для кожного виду птахів оцінили вірогідний вплив воєнних дій. В принципі, це можна буде потім уже використати в подальшому для відновлення коси і для моніторингу. Це такий досить таки капітальна праця вийшла.
Особливістю книги є велика кількість ілюстрацій. Учасники круглого столу також обговорили питання встановлення на місцевості меж територій та об'єктів природно-заповідного фонду, а також створення охоронних зон для збереження біорізноманіття в лісах. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Про спорт. Миколаївські фехтувальники продовжують здобувати нагороди на всеукраїнському турнірі пам'яті Вадима Андрієвського. Наша шаблістка Вікторія Коротченко стала на цьому турнірі бронзовою призеркою. Також відзначимо, що золоту нагороду у підсумку здобула вже легендарна Ольга Харлан. 2023 рік був присвячений вшануванню таланта і 70-річчю від дня народження поета, лауреата Шевченківської премії Дмитра Кременя. Згадати найкращі сторінки творчої роботи публіциста у Миколаївській бібліотеці імені Кропивницького зібралися його сучасники, близькі та шанувальники. Подробиці пам'ятного заходу дивіться у нашому заключному сюжеті.
2023 рік був присвячений вшануванню таланту і 70-річчю від дня народження поета і публіциста, лауреата Шевченківської премії Дмитра Креміня. Цей насичений період покликаний не лише звернути увагу на творчість нашого видатного земляка, а й подумати про те, що він писав, зазначає директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хоржевська.
Про відповідальність перед собою, перед своєю землею, перед своєю батьківщиною. Дмитро Дмитрович був людиною високого інтелекту і цієї високої відповідальності протягом всього свого життя. Він по-своєму боровся за Україну. І цей рік, другий рік таких надтяжких, надскладних випробувань в Україні, зі словом Дмитра Креміня, він нам давався трохи легше.
21 грудня в бібліотеці зібрались друзі й колеги, дружина поета Ольга Кремінь, аби іще раз почути пророчі рядки Дмитра Креміня, підсумувати колосальну роботу, проведену всіма закладами освіти і культури в рік його 70-річчя. Попри воєнний стан і складну ситуацію в країні, до творчого процесу долучились сотні людей на Миколаївщині і Закарпатті.
За 33 роки незалежності от в нашому місті, незалежності України, в нашому місті, це справді досягнення, це наше творче, наше спільне творче надбання, спадок, наша легенда творча, мистецька. І це одне з небагатьох, та перлина нашої незалежності.
Фінальним акордом року Дмитра Креміня на Миколаївщині стала презентація спільного доробку телеканалу «Март» та бібліотеки Кропивницького, документального фільму «Небесне і земне».
По-перше, варто сказати, що цей фільм був створений на замовлення управління у справах культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради в рамках виконання програми розвитку української мови. Над цим фільмом працювали телерадіокомпанія «Март» і Центральна міська бібліотека імені Марка Лукича Кропивницького. Цей фільм «Небесне і земне» можна буде подивитися на всіх ресурсах ТРК «МАРТ». Ну і я думаю, що наша бібліотека також долучиться до того, щоб поширювати це відео. Наші користувачі також зможуть на наших ресурсах його побачити.
Цього дня гості бібліотеки насолоджувались вокальною творчістю Олександра Сичова і віршами Леоніда Ржепецького, присвяченими Дмитру Креміню. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в суботу, 23 грудня. У Миколаєві хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Без опадів. Температура коливатиметься від -1 до +3 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 78%.
Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.